Вперше, як на мій погляд, за історію людства, можливо навіть, а можливо навіть за історію Всесвіту, формується нова сила. Який це чудовий експеримент. Щастя, воно тихе.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях пані ЭVA. Вітаю вас, пані ЭVA.
Ахо, вітаю.
Вітаю. Ви знаєте, в той час, поки світ сказився і всі думають про ядерну небезпеку, а чи зірветься Запорізька атомна електростанція, чи не зірветься, я розумію, що зараз іде такий пік енергетичний, загострення ось такого перед спадом тої епохи Калі-юги, от саме зараз відбувається такий пік зашкварних подій у світі, не лише в Україні, а взагалі в світі. Я хочу з вами поговорити про світову трансформацію і про нашу екологію, бо в результаті ось цих численних війн, поки ми переживаємо за те, як в нас відбудеться контрнаступ, чи повернемо ми своїх солдат, чи не повернемо, чи все в нас буде добре, наш світ втрачає дуже багато гарного повітря, природи, тварин, дуже багато техногенних катастроф відбувається. І це ж все просто так не минеться. От якою ви бачите з точки зору духовності і з точки зору духовних практик майбутню трансформацію і екологічну ситуацію на планеті в цілому?
Я вважала довгий час, що перехід – це щось, от є наша планета, вона зараз знаходиться в цьому стані, на цьому рівні свідомості, і якийсь квантовий такий стрибок, де ми потрапляємо в щось інше. Але десь років 10 тому назад, ще тоді такого слова ченелінги не було, тому не було не дуже зрозуміло, звідки інформація. Це вже сьогодні знають, що ми ченелимо багато хто, і сьогодні вже люди розуміють, що для цього не потрібно якісь надталанти, що це можна розвивати, що ми можемо спілкуватися і з землею, і з різними рівнями свого я, і з богами, і з іншими істотами. І я отримала інформацію, що тварини, яких не стає на нашій планеті, що вони не просто помирають, вони перші, хто вже евакуюється в ті паралельні всесвіти, куди будуть евакуюватися люди, коли настане їх час. І для мене це було тоді незрозуміло, тому що я думала, що це цілісний процес. Але тоді я отримала інформацію, що коли буде цей вже перехід, то, судячи з усього, кожен перейде в щось своє.
Ну, принаймні сегментація. І я думаю, що сьогодні, коли ми дивимося на світ, ми бачимо, що світ полярний. Одні все, що хочуть – війн, наживи, обманювати, змагатися, бути найкращими. Ну, тобто їм ще дуже-дуже смачна ось ця гра. Є і інші душі, які вже награлися війни, яким вже не смачно обдурювати одне одного, які вже досягли того рівня свідомості, де вони розуміють, що все єдине, що планета наша Земля, що це наш дім, що це жива істота, що це взагалі є і ми частина цього всього. І ми ніби не можемо існувати одномоментно далі. Або знову війна, да, де хто, ну, переможемо ми зараз. Але ж все одно вони будуть, як ті вампіри, хто пішов, да, відсидівся, рани зализав, тому що вони зараз на світлі не можуть бути. І що відбувається? Ви, наприклад, напевно, да, глядачі ваші знають, що світобудова Всесвіту ідентична до нашої будови мікровсесвіту. Там є рівні, є певна сфера і є вертикаль, золотий такий шлях. І наша сонячна система, як і наша галактика, обертається навколо ось цього центрального каналу Всесвіту. І ми можемо бути географічно або віддалені від центру, і плюс ще з точки зору, тому що ми не ось так рухаємося, а по еліпсу, і знаходитися або в вищій, або в нижчій точці. І це обумовлює, що на нашій планеті буде більше світла чи більше темряви. Калі-юга Калі-юги, яка була в середньовіччі і яка зараз закінчується, це були дуже-дуже темні часи. І тому дуже багато людей спілкувалися з різними істотами, да, там, і лешами, і русалками, і домовими, і чортами, і все. Тому що був дуже-дуже тонкий зв'язок між цим світом. Сьогодні ми піднімаємося по еліпсу вище. І все скільки людей ченелять, і янголів бачать, і надздібності якісь з'являються. І це той шлях, де зараз відкривається це вушко голки, задля того, щоб евакуювати із цієї реальності ті живі душі, які хочуть будувати іншу реальність. Безпосередньо я маю цю місію, один із тих, хто працює на планеті Земля, супроводжуючи цей перехід. І в мене є свій напрямок, і тому що навіть ті, хто виходять в світ без війн, вони там також сегментуються на декілька рівнів, як на мене, то десь до 9. Чому? Тому що одні просто світлячки добрі, а інший такий полюс серед цього поенту креативні, сміливі, вони хочуть іншу, вони, знаєте, якби інші еманації. Хоча і ті, і ті, і ті Вже, скажімо так, проголосували, дали своє слово за інший світ. Вони вже в цьому світі не можуть, вони не хочуть, вони, ну, от як ми зараз змушені захищатися. Але це змушені, ми не хочемо воювати. В нас війна і навіть поразка ворогу викличе радість тільки ту, що нарешті нас залишили в спокої, да, і ми можемо тут щось своє будувати. Тож на планеті Земля сьогодні вперше, як на мій погляд, за історію людства, можливо навіть, а можливо навіть за історію Всесвіту, формується нова сила, де серед світлих і серед темних, важливо не плутати темних з злом, тому що темнота – це одна, зло – це інше. Які просто розуміють, що ці дві сили, світлих і темних, вони з самого початку створені як рівноцінні, рівнополярні. Вони вигравали тільки тому, що приходив світанок, виходило сонце і світло перемагало. Але потім знову приходила сумерки, темрява, ніч, і тоді темні вигравали. От так оця гра виключно не сил, тому що вони рівноцінні, а того часу, того кінотеатру, де зараз географічно, умовно, да, ближче чи далі до центру ми знаходимося. Тож сьогодні формується третя сила. Чому я кажу всесвіті? Тому що людина – це мікровсесвіт, тому що там у всесвіті все розрізнено, а в людині це все поєднано. І нам від себе не було куди дітися. Да? Це там вони можуть воювати, там, чи одне з одним не спілкуватися. Тепер уявіть, коли це все всередині вас. Що ми були змушені робити? Ми повинні були змушені через народження і смерть, і між ними там оце життя, культивувати в собі якийсь баланс, приходити до якогось миру всередині себе, врівноважити всередині себе ці сили. І сьогодні на планеті Земля дуже-дуже багато. Оце всі, хто пробуджується, це ті, хто знайшли в собі цю середину.
Увага, підписники каналу «Прогноз». Терміновий збір для мінометної батареї 47-ї окремої механізованої бригади. До нас звернулися військові, що їм потрібно? Їм потрібен особливий дрон, який може долітати на дуже великі дистанції, коригувати гарно вогонь по бойових позиціях ворога. В нього дуже класні такі налаштування, які не мають дешеві дрони, які ми раніше купляли. Це не простий дрон. Це дрон спеціально для того, щоб наводити та коригувати вогонь по ворожих позиціях. Сподіваємося, що за допомогою цього дрону ми почуємо дуже швидко про перемоги на Запорізькому та Херсонському напрямках. Хлопці, для вас робимо цей збір. Знаєте, українці разом з вами, нам не байдуже, ми пам'ятаємо про вас і цінуємо кожний день, який ви даруєте нам ціною власного життя. Шановні підписники, давайте ми разом зробимо класну справу. Розумію, що всім важко, але війна нікуди не поділася.
Тому, якщо ви хочете задонатити, долучитися до того збору, будь ласка, в прикріпленому коментарі до цього відео ви можете побачити реквізити картки та монобанку. Збір терміновий, сподіваємося закрити його до 9 липня. Всіх обіймаю, все буде Україна!
Як правило. І тому уявляєте, що це для Всесвіту? Який це чудовий експеримент, коли в кожному персональному я, яке пробуджується, гармонізувало себе і знаходиться в своєму центрі, це вже такий рецепт для усього Всесвіту, як можна побудувати гармонію, як можна жити всім разом, щоб всі існували, тому що, до речі, на відміну від нас, вони безсмертні, вони там воюють, вони безсмертні. Це ми тут використовуємо цю частинку нашого буття дуже миттєво. І ось саме ці сили сьогодні курують те, що не було ще нічого, ніколи. Тому що ми знаємо, що рухається еволюція по вісімки або уроборос. Просто це і не зовсім уроборос, змія, яка кусає свій хвіст, не зовсім вісімка, це спіраль така складна. І тому ми знаємо, що це закрита така система, закольцована вона. Да? І сьогодні, коли ми доходимо до цього центру, з'являється новий прохід. З'являється, ми називаємо це в атмології ОППС, це коли сідають за стіл, да, різні сили і формують певну домовленість на створення нового всесвіту, тому що наш всесвіт сформувала свідомість, ми її знаємо як Брахму, це джива, така ж сама, як і ми з вами, жива душа, яка пройшла свою еволюцію, досягла того рівня розвитку, що могла вже створити цей всесвіт. І він цей Брахма наш, да, із світу живих богів. І тому в нас, в нашому всесвіті є живі сонця, є живі планети, і є дуже багато штучного світла і штучних сонць, таких електричних, знаєте, які за рахунок механіки. Ми з вами дуже-дуже щасливі і надважливі для цього всесвіту, тому що у нас живе сонце і у нас жива планета, тому що в неї живе ядро. Тобто шлях до живих богів безпосередньо через оці ядра. І саме сьогодні активується ядро ядра нашої планети, саме сьогодні активується сонце, народжується нове. І мені здається, що вже навіть скоро фізики не зможуть мовчати, вони тільки там кажуть, що вже там те змінилося на сонці, те змінилося, якісь там одні вибухи, до ядра їм важко дібратися, але ми всі констатують, що змінюється сонце. На щастя, науковці вже побачили сьогодні, що сонячним променем Передається багато інформації. Тобто ми знаємо, що вода була як носій і той, хто передає інформацію. Так само ядерна енергія, безпосередньо сонце є ядерним таким реактором, передає нам нові частоти. І задля того, щоб створити новий всесвіт, який зможе отримати право приєднатися не через спіраль, а через прямий шлях, так як це знали наші славяни, до речі, тому що в них був цей прямий шлях до духу, бо вони є взагалі в цьому всесвіті такі певні туристи, які були, да, і дали нам своє ДНК. Ми сьогодні дуже вдалий експеримент, тому що є всі основи вірити в те, що нам вдалося нарешті, ми шоста цивілізація, 5 до нас було, яким не вдавалося, тому заходили потопи, заходили якісь катаклізми, де ми можемо це обійти. І тепер я повертаюся до відповіді на ваше запитання. Це важко уявити звичайній свідомості, але ми вже тут знаходимося в паралельних реальностях. Якщо ви знаходитесь на одному носію, це наша планета, але вже в паралельних реальностях, то дійсно ви бачите, що відбувається. І тому, коли зараз хочуть прогнози, да, казати, то іноді це не зовсім коректно, тому що, ну, наприклад, да, давайте так, я не бачу, що ЗАЕС щось буде. Я бачу, що в липні місяці, півмісяця буде якась ще темрява. Ну, ніби такий самий стан, який в нас зараз, да, ніби контрнаступ почався. І ніби хлопці успішно рухаються. І це не тому, що ми там, ну, хоча, можливо, і тому, що ми бачили Херсонську операцію, ми бачили Харківську операцію, нам дуже хочеться, щоб це було так, але це дійсно зовсім не так, тому що і підготовлена вже територія до оборони, і ми знаємо, що для наступання прямо такого в нас немає відповідної зброї і так далі. Тобто ми все розуміємо, але все одно мінорчик якийсь десь є. І страхи, що вони ще зроблять після ГЕС, да? Ой, після Каховської водохранилища, тому що якщо вони наважились на це один раз, то де гарантія, що не зроблять це інше. Але в наступному місяці, ой, не місяці, а половині місяця, я заходжу туди, в мене посмішка, коли я прям заходжу на ЗАЕС. І для мене це, що прям... А потім, коли я заходжу вже в серпень, то вже там якась прям робота. То я не знаю, можливо, наші хлопці звільнять. Можливо, я щитую щось інше, тому що в мене навмисно виставлені радари не читати простір. Зараз поясню чому. Щастя, воно тихе. Коли ми бачимо в спалах, ми бачимо радість. Радість і щастя – це різні речі. Або ми бачимо щось погане, горе.
Майбутнє дуже-дуже варіативне. І коли ми щось бачимо, коли ми щось активуємо, ми його активуємо. І навіть якщо ми дивимося і несемо класні новини, то ми ніколи в такому разі не знайдемо щасливий випадок. Бо щасливий випадок – це ті двері, які нам дали боги, не в багатоваріативній матриці реальності цього майбутнього, а в того, що може відкритися на відкрите чисте серце. Які вірять Богу. А ви ж знаєте, що якщо ти тут і зараз, якщо ти тримаєш його за руку, то, ну, вибачте, навіть якщо завтра буде ядерний спалах, то ти з Богом за руку спригаєш туди, да? Але що я бачу, що ті, хто вже евакуювалися, і вже дуже велика кількість евакуювалася, і безпосередньо це завдяки Україні відбувається, тому що Україна прямо зараз і є це вушко голки. І те, що ми бачили зараз, як рятували, наприклад, наших же людей після цього підриву ГЕС, то щось дуже схоже відбувається в тонкоматеріальному просторі, де іде евакуація через, вірніше, я б сказала, що евакуюють тих, хто в новий світ переходять, переводять через ядро ядра. Прямо через ядро ядра, потім знову винурюють вже в новому світі і через піддонний світ океану, через океан винирюються вже в новій матриці, там уже наші нові ефірні тіла. І тому ми тут, знаходячись, ніби, знаєте, не буде вмирання, так як я це бачу, буде смерть і проявлення там. Або коли буде цей квантовий перехід, буде такий ніби хлопок, де ми в ці ефірні тіла впадаємо. Я навіть певна, що певна кількість людей цього не зрозуміє. Це буде наскільки раптово, чи це буде в сні десь, чи це де буде. А інші залишаться тут, той, хто продовжить шлях на цій планеті і продовжить оцю гру еволюційну, де ще треба буде набирати скілів, щоб розуміти, що ти не вбиваєш іншого, ти вбиваєш себе, ти не руйнуєш планету, ти руйнуєш себе в повному сенсі цього слова. І коли я запитую, що найстрашніше людство зробило з простором, ну бо ми знаємо, забруднена вода, забруднене повітря, то мені пояснюють, що це так, але це відновлюється за ось так. Я бачила, як знаєте, таким електрикою обнуляються води на нашій планеті, а в нас вода – це і атмосфера, і ми з вами. І це відбувається за отак. Ніби це погано, але це якось надлегко за допомогою там наших, да, там, друзів, які вже там на вищому рівні знаходяться. Найстрашніше, що ми зробили, це те, що ми до сих пір, навіть ті, хто розвиваються і ті, хто прокидаються, не зрозуміли, що на відміну від тварин, нам дали неокортекс, це можливість самоусвідомлюватися, свідомо діяти, мислити, проявлятися, і нам дали мову.
І ми поки що на тому рівні, що не розуміємо, що саме це робить нас богами. Тепер давайте повернемося до того, що я сказала, що найстрашніше сьогодні люди роблять. Любов, ви знаємо, да, що все любов, але ми як люди на любов не здатні. Не здатні. Те, що ми називаємо любов'ю, це не любов. Це таке, знаєте, інші трішки спектри. Тому що справжня любов, безумовна любов, на цій планеті ще може бути у мами новородженої дитини. І то вона ж не любить усіх дітей, тому що тепер вона мама, вона любить тільки свою дитинку. Тобто навіть вона обмежена цією безумовною любов'ю тільки до своєї дитини. Але все створене з любові. І у любові є в сьогоденні певні аспекти, через які вона може проявлятися. Це гідність і достоїнство, це і є доброта, милосердя і так далі, і так далі. І є друге, ми ж знаємо, що Бог є любов, Бог є істина, Бог є правда. Тепер повертаємося до людини. Люди кажуть неправду і брешуть, а сьогодні ще є і фейки, це вже прямо інфотехнологія. Причому інфотехнології, які ми знаємо, є інфотехнології, які сірі цивілізації зараз передають, і тому так багато зараз цих фейків. Що відбувається? Коли ви в реальності, ви на щось дивитесь, ви зі свого центру дивитесь на цей центр, і ви бачите, що відбувається. Тепер уявляєте собі, що ви починаєте казати неправду. Неправда – це що? Щось прибрехали, щось викривили, щось не договорили, щось вигадали самі, тому що вам так здалося. Вам здалося, що вам ваша сестра заздрить. <laughs> Вона про вас навіть не думала, а ви так вирішили. І в вашому менталі це з'явилося, можливо, ви вже це розповіли своєму чоловіку, іншим подружкам, вже вони там, а вона собі, тобто це неправда, але вона може бути несвідомою, може бути несвідомою. Що відбувається? Викривлюється простір. Тепер дивіться, що відбувається, ми ж як світло, висвітлюємо себе на цей екран, а тепер уявіть, що він нерівний. Починають проміні віддзеркалюватися не рівно, а давати викривлене зображення нам. Я вже не кажу про те, що наші прошарки всі засмічені продуктами нашої життєдіяльності минулого. Тепер дивіться, що відбувається, коли людина бреше. Коли вона бреше, простір вивертається. А тепер уявіть, ми зараз сьогодні живемо в грязних водах, а вода – це і є інформація. Нам немає чим дихати тут, тому що любов в брехні не живе. Ми живемо в викривленому, вивернутому просторі. А тепер ще зайшли фейки. А фейки – це вже прямо інфотехнологія, де сірі хочуть, щоб ми заходили в ці штучні світи, ми жили, бо ми починаємо в це вірити. А воно його немає, воно вигадане.
І з тих пір, як з'явився інтернет і телебачення, вони прийшли на поміч людям, щоб ми могли бути більш єдиними, щоб кордони стерлися, і щоб до інформації був доступ. Але ж давайте зараз візьмемо там той же приклад, я привожу Бреда Піта і Анджеліни Джолі. Дивився на них весь світ. І вважали, що це щаслива сімейна пара, і що це просто як приклад. Да? Ніхто не знає, як там всередині. Але картинка, яку дають, до речі, дуже багато наших тренерів мотиваційних, дуже багато хто також показують картини прям маслом. Я працюю з великою кількістю людей, і вам хочу сказати, що в 95% там всередині геть не так. Геть не так, що на фасаді ми демонструємо іншим людям. І тому, це вже я зараз кажу для тих, хто пробуджується. Якщо ви вважаєте, що просто читання мантр, чи якісь там вправи, чи йога, чи ще щось вам допоможе це на рівні очищення, тому що ми все одно живемо в цьому середовищі, як ми додому приходимо, руки миємо, так нам треба і від елементалів, які ми набираємося, які ми самі генеруємо, також звільнятися. Тому практики вони обов'язкові, але задля дійсно переходу, пробудження і підходу до себе, і формування нової реальності, людина повинна в собі культивувати нові якості. Ну і для нас це достоїнство, правда, це відповідальність, це відсутність оцінок, не оцінювати, а ми не можемо не оцінювати, тому що наш розум оцінює, він так створений, і поки ми в цьому тілі, ми не зможемо не давати оцінки. Тож треба йому дати оцінку, не казати, що ти мені заздриш, а в моїй реальності ти мені заздриш. Мені здається, як на мене, я так бачу. І тоді, відповідно, ми зразу потрапляємо в свою правду, але ж хоча б не викривляємо простір, тому що ми кажемо, що це в моєму яйці так. І останнє, тому що якщо ви будете достойним, правдивою, не будете оцінювати нікого, будете відповідальною, ну, будете такий неживий якийсь об'єкт. Тому п'ята якість – це гумор. Гумор, радість, гра, живість, справжність. І ось сьогодні ми культивуємо у наших, принаймні, слухачів, атмалійці ми їх називаємо вже, да, тих, хто до нас приходять до нашої спільноти, формування якості, в яку може людина, в яку може зайти не душа, а дух. Тому що ми сьогодні пробуджуємося в духі, і дух не може зайти, це як не можна в пластик налити щось гаряче, щось електрику якусь, а життя і є електрика. Так само, тому що сосуд повинен бути спроможний це втримати. Так само і людина повинна сьогодні в собі формувати ці якості. Ми сьогодні проходимо таке оживлення і олюднення. Тому, да, паркуюсь до вашої відповіді. Реальності багато, але вона не тронить те, що не твоє.
Ніби ми будемо бачити. Ми ще побачимо з вами якусь війну в Азії, напевно, через пару років. Але вона не вплине. Знаєте, коли людину евакуювали швидко, чи вона да, там якось була там, але на неї, але вижила, або ще щось, ще щось. І тому надважливо зараз, прямо зараз, дбати про ту вібрацію, про той спектр, який буде відповідати тому рівню життю і стабільності, який вже є на нашій планеті, вони в паралельній реальності. Трохи пізніше, коли завершиться вся ця евакуація, ці всі паралельні всесвіти, до речі, вони так і формуються. У мене є інформація, як це відбувається на рівні тіла, це на рівні центросоми, на рівні всесвіту з полярної зірки відбувається, там у нас через центральний пульсар в галактиці, і через центральне сонце. І так формуються паралельні всесвіти, вони потім підуть по своїй траєкторії. І вже тоді ми роз'їдемося. Але якийсь час ми вже в різних реальностях. Ми ж бачимо, що, наприклад, ворог щирий, правда? Ми ж бачимо, що вони щирі, вони також щось вірять. І завіряю вас, якщо ви туди підете, то дуже багато з них там, і для них це так. І для них це так. Ми ніби, знаєте, дивимося такі два ілюмінатори один на одного і крутимо ось так, да, пальцем. Але ще раз кажу, і цих реальностей не дві, а більше. Але це більше піде фракталювання далі. Тому живемо в тут, тому що в тут центр, тут це місце, це тіло, а зараз це час. Зараз це час, а час простору – це владики часу і владики карми. Це одна й та сама інстанція. Тому, якщо ми хочемо щось бігати зараз в минуле, в майбутнє, де ще щось, то ви впустите найкраще місце в цьому світі – це в час. Зараз. Да? Мені подобається українською мовою, на відміну від російської. Російською це сей час, да? Цей час, сей час. А в українській це зараз, зараз, за один раз. Да? Взагалі українська мова окрема тема, які вона проходи дає, куди не дає російська мова. І тому я раджу бути в своєму тут і зараз, виконувати найкращим чином всі ваші обов'язки перед сім'єю, всі соціальні ролі, які там ви на себе взяли, все, що ми можемо допомагати нашим воїнам. Да? Ми ж всі так чи інакше включені, хто молиться, хто донатить, хто налоги платить, да? Хто, ну всі ми зараз, словом всі, я кажу про наших. Я розумію, що є багато хто ще спить і хто грає в якусь іншу гру. І тому це є найкраще, що ми можемо робити. Але об'єктивно те, що ми можемо узріти, по моїм відчуттям, знаєте, як в зачиненому приміщенні, з зачиненими очима, щоб радари нічого не фіксували, я налаштовуюсь на свій стан, і в мене є всі основи думати, що десь ще через пару неділь буде привід для посмішки.
Дякую вам, пані Ево. Я навіть не перебивала, я просто слухала, тому що мені було особисто дуже цікаво, шановні глядачі. Я пропоную вам долучитися до обговорення. Пам'ятаємо, що ви не котики, у вас не лапки, а ручки, тому клацайте клавіатурою, пишіть свої коментарі. Дуже вдячна майстрині, пані Ева сьогодні в нас в гостях.
Дякую.
Тому ставте вподобайку, і в описі до цього відео є посилання на сторінки пані Еви. Будь ласка, переходьте, цікавтеся, там дуже цікава інформація. Я думаю, що якщо вам відгукнулося це відео, вам обов'язково відгукнеться те, що є на каналі нашого майстра. Прощаємося з вами, до нових зустрічей!
Дякую, до побачення.